Для того, щоб у нас вийшло так, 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 да, одріжемо один кончик, так, одріжемо. І потім ложимо. Бачите, я перерізала для чого? Щоб він не крутився. Отак ви ложите, одрізали кусочок, ми його теж використаємо, ми його теж використаємо. І потім нарізаємо. Тут теж нам треба, як то кажуть, квадрат зробити. От, теж тут одрізали і нарізаємо тоненькими дольками. Тоненькими. Тоненькими дольками нарізаємо. Пів ложки гірчиці зернистої, да? Чи як?
Ну, французька називається.
Французької, да? Хоча там не французька була, да? І ложку, І ложку майонезу.
Майонезу.
І берете і розмішуєте. В кожному мисочці берете, розмішуєте. Так? І остальний сир ви виложуєте сюди.
Я поняла.
Зрозуміли?
Так.
Або якщо і не смішіть. Якщо сир остається, ми його будемо сюди ще додавати. Берете ложечку, берете свій сир із морковочкою. Положили і закручуєте. Отак робите. Опа. Раз. Есть, да? Есть азбучка, есть. І ложите, опа, отак сюди.